Справжньої зими навіть і не видно. З початку місяця тримається плюсова температура. Січнева відлига все більше нагадує ранню весну або ж пізню осінь. Метеорологи кажуть, такі погодні аномалії вже неодноразово мали місце. Як приклад, зима дві тисячі сьомого року. Холодний циклон рухається на північ і оминає територію України.
Зараз вони просто більше рухаються всі по північній території і менше вплив, ну, і сибірський максимум не досягає, який сформує зиму взагалі-то в нас на Україні, сибірський максимум, він не досягає до нашої території нашої держави.
Івано-франківці до аномального січня ставляться неоднозначно. Дехто вважає, повноцінна зима має бути морозною і сніжною. До того ж, це головні атрибути Нового року та Різдва. Втім, декому така погода навіює теплий весняний настрій.
Діти під хатом болото місяця, а так би на саночках веселіше.
Сніг на Новий рік має бути, на Різдво. А в лютому, березні могла би вже бути. Це б сприймалось тоді нормально. А якщо так буде постійно ціла зима, це ненормально.
Я би хотів, щоб зими не було, а була весна, літо, осінь і знову весна, літо, осінь. Ну, якщо би так моїй владі, так. Я знаю, що це аномально, що це ненормально, але мені це подобається.
Якщо б був мороз, то зараз би вбив оці всі інфекції, які гуляють по вулицях, грип і, і так далі.
У наступній декаді січня погода не зміниться, прогнозують метеорологи. Щоправда, очікується незначне похолодання. Попри мінус вночі триматиметься плюс вдень, а снігу найближчим часом годі й чекати.
Опади переважно в вигляді дощу і п'ятнадцятого, шістнадцятого з мокрим снігом. Дощ буде з мокрим снігом. Але снігового покриву знову ж таки сніжної такої зими не буде поки що.
Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.